Жителів Павлоградського району закликають бути максимально уважними та обережними. Ворог почав активно застосовувати дрони камікадзе «Шахед», з яких скидає протитанкові міни ПТМ-3. Такі боєприпаси малопомітні й можуть опинитися будь-де – на дорогах, подвір'ях чи полях. Вони реагують на рух і метал, залишаються активними до 24 годин, після чого самоліквідуються. У районній військовій адміністрації наголошують, не можна наближатися чи намагатися пересунути підозрілий предмет. Якщо ви помітили міну, потрібно одразу телефонувати на 101 або 102, повідомити точне місце та відійти на безпечну відстань, попередивши інших.
Транзитний пункт у Павлограді переповнений. Він приймає близько 400 евакуйованих людей на добу, а розрахований на 100. Саме через це його відвідали прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, представники Офісу президента та керівники обласних військових адміністрацій. Цей візит прокоментував міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Вона була і на хабі для переселенців, там склалася дуже критична ситуація, просто зламалася логістика. Логістика перевезення людей, і якщо воно в нас, цей хаб, якщо він розрахований там до 100 осіб, то перебувало більше 200. І люди їдуть, і людей везуть, а потім людей треба далі везти. І оця от логістика далі, вона повністю зламалася, вона побувала, подивилася сама, а потім в авральному режимі ми вирішували питання проведення виїзного, так би скажемо, кабінету міністрів, тому що був і перший віце-прем'єр Кулеба, був і міністр соціальної політики.
Олексій Кулеба розповів, що після зустрічі ухвалили рішення, які допоможуть розвантажити місто. Вже працює транзитний центр у Лозовій на Харківщині. А цього тижня відкриють ще один у селі Волоське Дніпровського району. Для людей, які потребують довшого розміщення, готують нові місця із кращими умовами в 15 областях. Також посилили логістику. Додали вагони з Павлограда і Дніпра до Києва та Львова. Крім того, готують зміни у роботі місць тимчасового перебування.
Саме головне, що вирішилася ця проблема з людьми. В таких авральних моментах ми бачимо, що ми спрацьовуємо.
Транзитний пункт продовжує свою роботу та надає всю необхідну допомогу людям, евакуйованим із гарячих точок. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Павлоград може отримати нову комунальну техніку завдяки міжнародному партнерству. Про це йшлося під час онлайн-зустрічі міського голови з німецькими колегами. Максимальна сума фінансування може сягнути 1 мільйона євро. А участь у проєкті братимуть всі зацікавлені громади.
Вчора відбулася зустріч в режимі онлайн з нашими німецькими партнерами з міста Нойс, які нам вже майже 2 роки допомагають. Наскільки можуть, настільки і допомагають нашого міста в закупівлі техніки, комунальної техніки для нашого міста. Приблизна вартість десь до 1 мільйона євро. Тому ми вчора обговорили ці питання.
Цей проєкт, фінансування якого може досягати 1 мільйона євро, відкритий для всіх міст та громад, які потребують підтримки. Щоб отримати кошти, потрібно подати заявку, детально описавши мету проєкту, необхідну суму та напрямки використання фінансування.
Учасники конференції обговорювали, яка техніка найбільш необхідна місту. Це трактори, насосні машини для водоканалу та інші спеціалізовані автомобілі.
Ми будемо зараз обговорювати з директорами комунальних підприємств для того, щоб цю техніку закупити ту, яку потрібно. Вона потрібна і для нашого водоканалу, вона потрібна для теплоенерго, вона потрібна і для затишного міста, тому багато її не буде точно. І та техніка, яка є на сьогоднішній день, звісно, що вона потребує заміни і модернізації.
Те, що ви показали, і першу, і другу техніку, потрібно об'єднати в одну заявку та надіслати, щоб усе відбувалося якнайшвидше, адже вже друга половина року. У ній потрібно детально описати, для чого потрібні ці машини, обґрунтувати нашу потребу та аргументувати, чому саме ми просимо про їхнє придбання.
Придбати техніку можна як в Україні, так і за кордоном. Але партнери радять віддавати перевагу місцевим підприємствам. Це дозволить швидше оформити покупку.
3-4 пропозиції від підприємств, які можуть запропонувати цю техніку в Україні. Обирайте найкращі, а потім тут же на місці будуть перераховані їм кошти.
Зараз вирішуємо питання по тому, щоб надати повний опис цієї техніки з відповідним обґрунтуванням, що нам потрібно, тому що в партнерів наших Німеччини там трішки інший підходи до закупівлі або там цих проєктів. Тому ми все це обговорили.
Зараз у Павлограді формують перелік необхідної техніки та рахують, скільки це буде коштувати. Подана заявка може допомогти місту суттєво оновити спецтехніку комунальних служб та зробити їхню роботу більш ефективною. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Останнім часом у соцмережах з'явилися сторінки та оголошення, де використовують символіку, фото та навіть форму відомого пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес», повідомили в організації. Там зазначають, що ці ресурси не мають відношення до офіційної діяльності загону, але можуть вводити людей в оману, прикриваючись його іменем.
Це просто вже приймає якісь дуже нездорові масштаби, бо ми неоднократно бачили, як під фотографіями наших собак проходять якісь незрозумілі збори, на якихось незрозумілих собак, на якісь незрозумілі підрозділи, до яких ми не маємо жодного відношення взагалі.
Як зазначає керівниця загону, ці люди навіть дають інтерв'ю західній пресі у формі з шевронами загону, які офіційно запатентовані.
Шахрайство чистої води, коли ми пропонували спілкування людям, які це роблять, вони зазвичай або просто нас блокують, або там поливають брудом, або просто кажуть, а ми ж для найкращого. Ні, найкраще не починається з брехні.
Пані Лариса стверджує, що серед таких є і колишні працівники загону. Вони не повернули форму та спорядження вартістю понад 93 тисячі гривень. Ці люди обіцяють навчити собаку шукати тіла загиблих за гроші. Ми вирішили з'ясувати, як вони працюють, та зателефонували за номером оголошення з проханням навчити собаку. Просто собаку маю, вівчарку німецьку. Я її хочу навчити, щоб людей шукати. Це хлопчик 1 рік.
Все таке воно більш, скажімо, символічне, якщо воно буде. Головне, щоб собака підходила, скажімо. Ну, я що можу сказати? В середньому одна тренування буде стоїти порядка 200 гривень, якщо ви приїжджаєте до нас.
Цей чоловік знаходиться в Одеській області та працює в ДСНС. Згодом ми зв'язалися з ним ще раз, але вже представились співробітниками ПТРК та почули інше бачення ситуації.
Я чую, туди вийшов, коли в нас було три залучення, просто тупо Антарес розвернувся і уїхав. Ні бабушку не знайшли, ні людей, ні людину за спиною, ой, за стіною, вірніше. Так само карета. Приїхали, сфотографувалися і уїхали. Оце конфлікт на цьому і виник. А то, що, скажімо, це саме Лариса, то що конкуренція, от і все. Я вам скажу, це тут не шеврон, а конкуренція. Тобто хочуть бути єдиними.
Чим завершиться ця історія, поки невідомо. Проте у Антаресі закликають бути уважними, не довіряти сумнівним сторінкам, перевіряти інформацію і не перераховувати гроші невідомим особам, які видають себе за представників кінологічного загону. Данило Трохименко, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини ПТРК. Регіональна зустріч «Коли можеш розправити крила» пройшла у Дніпрі і стала частиною ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів». Подія об'єднала представників влади, бізнесу, медіа і громадськості. У відеозверненні до заходу долучилась і тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури Тетяна Бережна. Говорили про силу слова та його вплив на людей.
Багато років, на жаль, ми не Не приділяли увагу тому, як саме ми спілкуємося, як саме ми звертаємося один до одного. І люди, що живуть сьогодні з різними порушеннями слуху, зору, руху, вони відчувають, що до них нема поваги, що до них ставляться як до інших, як до таких людей, що живуть в певних інших умовах. І люди поділяють, ми є нормотипові і є інші. А наше завдання – створити всі умови, щоб всі змогли.
Нейродослідниця Наталія Кадя наголошує, мова впливає на мозок людини і закликає більш свідомо її використовувати. Вона зауважила, що майже половина медіа роблять помилки у виборі інклюзивної лексики.
Саме медіа є архітекторами соціального смислу, який створює в суспільстві через публікації. І в залежності від того, що в заголовку написано «інвалід переміг на змаганнях» чи «паралімпієць здобув золоту медаль», буде залежати те, як суспільство сприймає людей, які мають певні порушення. В залежності від того, як ми будемо писати в статтях «колясочник» або «людина в кріслі колісному», ми будемо створювати на рівні соціуму, на рівні українців розуміння того, що перш за все в центрі всього є людина, а далі вже ми можемо додавати в залежності від того, які є порушення чи які є особливості, що саме ми маємо враховувати у взаємодії з цією людиною. Через розуміння того, як кожне слово, яке ми обираємо, в кінці впливає на те, якою буде Україна і українці.
Приклади бар'єрів у комунікації трапляються у побуті щодня, і лише зміна підходу може це виправити, поділився паралімпієць Антон Коль.
Людина здорова, яка думає, що вона здорова, вона ставить себе, перш за все, вище за людину з інвалідністю. Не тому, що вона так думає, а тому, що її так виховали. І завдячуючи тому, що сьогодні нам вдається об'єднуватись, це має бути школи, майданчики, садочки, все, що робиться на сьогоднішній день і реалізується для соціуму, воно має включно бути для людей з інвалідністю. Перш за все, для людей.
На зустрічі презентували довідник безбар'єрності. Він є у друкованому форматі і у форматі відеолекцій.
Саме там зараз дуже грамотно, дуже влучно, дуже доречно презентовані слова і відповідники тим чи іншим нормам, які, на жаль, і в тому числі через війну тепер виникають в Україні.
Захід відбувся за підтримки громадської організації «Безбар'єрність», ЮНІСЕФ, інших компаній. Такі зустрічі планують провести і в інших регіонах країни.
Досягнення, впроваджені проєкти та плани на майбутній рік. В одному з навчальних закладів міста відбувся освітянський діалог, на якому були присутні директори освітніх закладів Павлограда, а також місцева влада.
Подолаючи всі освітні втрати, розуміємо, що освітні послуга, що освіта міста Павлограда, вона завжди на особливому п'єдесталі, тому що все це цінується.
Під час зустрічі обговорювали досягнення в освіті за минулий навчальний рік. Говорили як про плюси, так і про мінуси.
Наші учні мають високі результати в навчанні, 768 учнів. Маємо переможців третього етапу всеукраїнських олімпіад, переможців міжнародних всеукраїнських обласних творчих конкурсів. Також ви бачите, що 57 свідоцтв про здобуття повної освіти загальної середньої з відзнакою і 61 свідоцтво про здобуття базової середньої освіти також з відзнакою. 2 роки, ну, вірніше, другий рік поспіль уже шкільні команди беруть участь у національному проєкті «Пліч-о-пліч шкільні ліги». Ви бачите, що ми з вами майже всі заклади освіти взяли участь в цьому змаганні. 39 команд ми виставили з вами від 15 закладів загальної середньої освіти. Участь в обласних змаганнях взяли команди у нас ліцеїв 1, 5, 9, 15 та 19, а переможцем стала команда, третє місце зайняли, команда ліцею номер 5 з шахів. Ми їх тоді вітали, ми їх відправляли спочатку з 19-го ліцею, тому дякую вам за це.
На жаль, контингент учнів, учасників дошкільної освіти, він зменшується. Ми це все розуміємо, це і демографічна ситуація, і, звичайно, війна, яка мігрують наші діти, наші родини.
Також розповіли про впровадження різноманітних проєктів. Зокрема, один із головних – будівництво укриття в 9-му ліцеї, а ще співпраця з ЮНІСЕФ.
Протягом останніх 2 років у нас завдяки співпраці міста з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ були створені 4 цифрові освітні центри. Саме вони стали осередками з надолуження освітніх втрат майже для всіх учнів. Але я хочу сказати, що робота в цьому напрямку вона проводиться не лише в освітніх центрах, а в усіх закладах, в тому числі і в закладах дошкільної освіти також.
Міський голова подякував директорам навчальних закладів та відзначив їхню роботу.
Кожен із вас, хто працює на посаді директора гімназії, ліцею, шкільного, позашкільного закладу, звісно, що ви віддані своїй справі. Ми це бачимо дійсно. Тому сьогодні я вам щиро дякую за вашу роботу, за те, що ми робимо сьогодні. Ми робимо дуже багато разом з вами.
Наприкінці зустрічі для присутніх провели тренінг із тактичної медицини, де пояснили основи надання першої допомоги.
Починаємо качати. Нам потрібно качати 30 натисків на хвилину. 30 натисків і 2 вдохи. А до вдохів ми ще дійдемо. Починаємо з натисків.
Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.